Sunlight, sunlight, isn't it the way moving?
І так, я зараз буду готувати матча лате з малиною. Буду готувати вперше, але це повинно бути смачно. Також я бачила, що так роблять з полуницею, але полуниці в мене немає, є тільки малинка. Сама матча в мене від бренду Моя Матча. Це польський бренд, якщо я не помиляюсь. У нас тут є заклад, який називається так. І це дуже смачна матча. Це найкраща, напевно, яку я коли-небудь пробувала.
Un segundo y nada más,
І спочатку ставимо чайник, нам потрібна водичка приблизно 80 градусів. У мене тут немає, щоб регулювати температуру, але я приблизно знаю, коли ця температура буде. І багато хто мені пише, чому я воду набираю з крану, тому що в Польщі, в принципі, можна пити воду з крана. Ми її не п'ємо, ми все ж таки купуємо воду в бутилках, звичайно, але для чаю, для матчі, для кави ми використовуємо воду з крану.
como una luz fugaz. Un instante que se va, que se va. Trato siempre de pensar,
Я взяла малинку, додала меду, десь одну столову ложку, тому що малина дає кислоту, і воно не дуже смачно, якщо малина буде кислою, тому я додаю побільше меду і роблю таку пюрешку.
trato siempre de pensar en el ahora quiero entrar. La vida es lo que se da.
Айс матча з малиною готова. Це обов'язково треба перемішати і можна насолоджуватися. Це дуже-дуже смачно. Розпаковочка моїх останніх покупочок. А так вийшло, що ось ця посилочка прийшла мені вчора.
І також вчора я випадково зайшла в торгівельний центр і придбала ось ці парфуми. Тому будемо розпаковувати разом. Я вже зняла розпаковку для Instagram, тому тут вже немає ось цієї плівки. Тому давайте вам просто покажу, які ж вони гарні. Вчора на нього була хороша знижка, мінус 20%, і він мені вийшов приблизно 9 тисяч гривень зі знижкою. Також мені ще у подарунок поклали ось такі мініатюрки, 10 мл цього ж парфуму. Ось так от виглядає. Тепер про сам аромат. Називається він Angel Share. Він солодкий. Це однозначно він підійде на осінньо-зимовий сезон, не на спеку. Можливо, більш прохолодні літні дні, але не на плюс 30. Тому що він дуже такий приторно-солодкий. Якщо ви таке любите, то обов'язково беріть. Я відчуваю яблучний пиріг з нотками кориці. Такий, знаєте, лікерно-коньячний аромат. Ну і наступна посилочка. Хто на мене підписаний в Інстаграм, вже давно бачив, тому що я вже відкривала її і вже навіть один раз носила. Давайте так покажу вам. Я поклала назад у мішечок. Ось така нова красуня. Я обожнюю сумки невеличкого розміру, і вона саме така. Не знаю, можливо, зараз покажу, як вона виглядає з якимось образом. Або ж можете в мене в Інстаграм подивитися. Я думаю, що до моменту, як це відео вийде, будуть якісь фото або відео з цією крихіткою. Сьогодні їздила на огляд до дівчат у Fresh Beauty Space, а її, як бачите, вийшла не з порожніми руками. Давайте зроблю вам невеличкий огляд. І почнемо з цієї сторони. Тут в нас догляд від ось цього італійського бренду. Якщо чесно, я не знаю, як воно читається, але якось так. <laughs> Можете загуглити. Тут шампунь, незмивний кондиціонер і масочка. Запах дуже специфічний, але <laughs> мені подобається. Такий, знаєте, яскравий. І кажуть, що ефект буде просто неймовірний, як після салону. А у мене зараз волосся дуже сухе, не знаю, чому так. І сподіваюся, що ось ці засоби вирішать мою проблему. Подивимося, потім вам скажу.
Далі боді-лосьйон від Le Sultan de Saba з ароматом франджипані та лотосу. У мене був лосьйон та крем з іншим ароматом, Аюрведік, якось так називається. І він такий східний, знаєте, важкий. А цей дуже легенький такий, тут франджипані, лотос, квітковий, більш свіжий. Але в той час дуже стійкий, тому що поки я доїхала додому з цього магазину, я просто так кайфувала, тому що я дуже відчувала аромат на шкірі. Мені здається, що можна навіть парфумами не користуватися, наносити тільки цей кремчик і все. Дуже-дуже класний. Далі тут йде догляд за обличчям від улюблених Medik8. Тут крем сиворотка під очі. Новинка від Medik8. Ви знаєте, що я взагалі обожнюю цю косметику. У мене є крем з вітаміном С, є нічний крем, і також в мене ще буде денний зволожуючий крем з пептидами. Кажуть, що він дуже круто зволожує. Подивимось. І моя улюблена сироватка від Is Clinical Hydrocool. Вона теж йде на зволоження, вона дуже приємна, підходить для чутливої шкіри, яка у мене і є. І знаєте, коли наносите такий ефект охолодження, свіжості, мені це дуже подобається. До речі, такий ефект ще присутній у моїй улюбленій масці для обличчя від Atache, я досі не знаю, як правильно вона називається. І тут, звісно, невеличкі подаруночки, такі сироватки. До речі, ось цей бренд DCD для волосся. Кажуть, що дуже класний. Теж спробую пробничок. І тут ще щось дали у подарунок. Не знаю, що це, якщо чесно. Ось і всі засоби. Я обожнюю взагалі догляд, догляд за обличчям, догляд за шкірою. Мені здається, що таким покупкам я радію навіть більше, ніж речам.
Зараз їду на тренування. Взагалі зараз регулярно займаюся. Не знаю, чому я цього не показую саме в Ютубі. Я багато показую своїх тренувань в Інстаграм, але в Ютубі чомусь я про це не кажу. Але я вже 2 місяці регулярно ходжу в спортивний клуб «Смартес». Це український клуб у Варшаві. Мені дуже-дуже подобається там. І от зараз знову їду на тренування барре.
Мій спортивний аутфіт. Ну як спортивний, я буду ще переодягатися. Це зазвичай так я ходжу на тренування. Мої улюблені кросівочки Nike 2K Run.
Sunlight, sunlight, is it in the way you're moving? What's heaven like?
When you're like that, is it in the way you're moving? Sunlight, sunlight, is it in the way you're moving? What's heaven like when you're like that? Baby, give me more highlight, sunlight. Baby, give me more summer, summer. It's a summer vibe when it's just you and I.
Через тиждень ми їдемо на морський відпочинок. Я вже, звісно, починаю готуватися, тому що ми дуже спонтанно вирішили ось тільки 2 дні тому. І в мене взагалі дуже мало часу на підготовку, щось докупити по дрібничкам, сходити на манікюри, педикюри і так далі. Сьогодні забігла в деякі магазини, в Zara, Pull&Bear і в аптеку. Зараз покажу, що взяла. І перше, що я покажу вам, це прикраси з Pull&Bear. Я давно шукала ось таку підвіску на шию, я не знаю, як правильно вона називається. І такі крупні сережки. Ось так от вони виглядають. Звісно, не під цей образ, напевно, але прикольно такі, знаєте, трошечки вінтажні навіть. Тепер ось ця штучка. О. Такий ошейничок. І також в аптеці я придбала крем з SPF 50 для тіла. Для обличчя у мене є від бренду Is Clinical, а для тіла взяла звичайний аптечний від La Roche-Posay. Також у мене є олійка для засмаги від Saint Barts, я її обожнюю, обов'язково її візьму, але її краще використовувати десь на третій-четвертий день, а ось це в перші дні, щоб не згоріти. Ну і куди ж без термальної води, коли мені дуже спекотно, вона мені допомагає. І остання покупочка на сьогодні – це дві таких панамки. Одна, давайте я примірю, більш класична, ось така. А це все Zara. Коштувала вона 99 злотих, 1000 гривень. Ну, в принципі, як для шляпи, дороговато. Але у Руслана Багінського шляпи по 300 євро, тому, в принципі, нормально. І друга панамка в стилі Jacquemus. Вона на мене трошечки малувата. Це під більш якісь спортивні образи, морські.
Забрала з пошти подаруночок від бренду Estée Lauder. Хоча я не знаю, до речі, як воно правильно читається. Estée Lauder, Estée Lauder. Напевно, розпаковочку вже зроблю вдома. Якщо чесно, дуже приємно отримувати такі подарунки від брендів. Дякую. І давайте розпакуємо подаруночок від Estée Lauder. Перше, що я достала, це гель для вмивання, як я розумію. Так, напевно, це гель для вмивання. У мене від цього бренду була тільки сироватка. Ось так він виглядає. Тут 15 амінокислот. Далі це ось ця нічна сироватка. Я дуже рада, тому що коли я нею користувалася, вона мені дуже сподобалася. І в мене було щось там 10 мл, тобто така прям мініатюрка. А тут 50 мл. Супер. Подивіться, клас. Сироватка дуже класна, мені сподобалося. Це мене, звісно, тепер догляду вистачить на півроку, хоч би все встигнути закінчити. Бо буду знову, як завжди, віддавати комусь. Така ж сама сироватка для зони навколо очей. Ось. Клас. Так, ну, наче все. О, ось тут брошурка. До речі, вчора сходила на манікюр плюс педикюр і вперше зробила білий колір. Тобто до цього я робила кремовий, молочний і всі ці нюдові кольори. Але на відпочинок мені захотілося зробити щось більш яскраве. Мені дуже-дуже подобається. Мене дуже часто просять показати свій догляд за обличчям, догляд за волоссям. І я це <laughs> також дуже часто роблю, але, напевно, не всі бачать. Тому давайте зараз я зроблю швидкий огляд свого догляду за обличчям. Ось це ми приберемо, це класний дезодорант, але сьогодні не про нього. Це догляд, яким я зараз користуюся найчастіше, тобто ось ця поличка – це ті засоби, які я використовую майже щодня. І давайте почнемо з умивання.
Ось мої два улюблених гелі для вмивання. Ось це гель, ось це крем-пінка. Зараз я більше використовую крем-пінку, тому що у мене підвищена чутливість, плюс періоральний дерматит наразі, і тому ось це для мене найкращий варіант – це м'яке очищення. Але цей засіб я також люблю, ним я користуюсь, коли шкіра трохи заспокоюється. Макіяж я знімаю ось цим бальзамом від Elemis, обожнюю його і неодноразово вам про нього розповідала. Макіяж з очей знімаю міцелярку від Bioderma. До речі, треба придбати нову. Моя улюблена масочка від набряків від Atache. І Caudalie – це глиняна маска. Не дуже часто її використовую, десь раз на тиждень, раз на 2 тижні, десь так. Далі це сироватка від Is Clinical. Я її обожнюю, вона зволожує, дає таке охолодження на обличчі, і при тому вона підходить для чутливої шкіри. У мене три кремчика від Medik8, як ви можете зрозуміти, я обожнюю цю косметику. І знизу у мене нічний крем, посередині крем з SPF та вітаміном С, і зверху базовий зволожуючий крем, який я придбала нещодавно. Він, до речі, мені вже дуже подобається. Також обожнюю крем з вітаміном С, зараз його використовую трошечки менше, теж через чутливість, але він дуже класний, від нього обличчя просто сяє. І також на ніч люблю наносити ось цей Night Restore, він дійсно за ніч як оновлює шкіру, і ви вже прокидаєтесь з такою зволоженою, гарною, сяючою шкірою. І тут в мене ось такий гель для зони навколо очей. Теж придбала нещодавно, показувала вам. Поки що нічого не можу сказати. Як на мене, він недостатньо зволожує, тобто після нього хочеться нанести щось ще більш зволожуюче. Але подивимося, можливо, я зміню свою думку. І це крем, я ним користуюсь, коли в мене проявляється ось цей періоральний дерматит. Тому зараз це мій must-have. І чомусь забула показати вам свій тонік. У мене від Dr. Grehen. Якщо я не помиляюсь, це навіть польський бренд. Так, це дійсно польський. Але прикольний такий, знаєте, зволожуючий у формі спрею. Класний. Він в мене просто стоїть у шафі, тому що тут вже занадто багато всього, я його просто прячу.
Приїхала зараз на фарбування, хочу додати трохи світлих пасм і підстригтися. Хочу прибрати десь ось так довжини, тому що мені зараз дуже важко з такою довжиною, плюс густотою. І я думаю, що трошечки підстригтися – це класний варіант. Я вчора лягла спати з мокрим волоссям, тому сьогодні от маємо, що маємо. Все, йдемо. Мені дуже цікаво подивитися, що ж вийде з цього.
Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait.
Я так задоволена новим фарбуванням. Клас! І, до речі, одразу після я пішла ще на брівки. Сьогодні у мене beauty day перед від'їздом. Клас. І я кайфую від того, що ми прибрали довжину. Ось така краса біля торгівельного центру Аркадія. Тут кожен четвер показують фільми, правда, на польському. І подивіться, яке ж гарне небо. Просто неймовірно, я обожнюю літо.